Що робить будь-яка людина після того, як отримує ступень магістра? Дивиться тизер до нового фільму про Барбі. Очевидно. А з вами знову я, Misha Puffer. Сьогодні ми дивимося тизер до фільму Барбі. Тож давайте дивитися тизер, трошечки його пореактимо, поаналізуємо і подивимося. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, може відвідати мій телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі.
З давніх давен, від моменту появи на світ першої дівчинки, на світ з'явились і ляльки.
Вау! Це інтригує.
Але ляльки завжди неодмінно мали вигляд малюків. Аж доки
Від режисерки Грети Гервіг.
Вау! Це та сама перша Барбі. Боже, це геніально. Вона зараз вб'є пупса, так?
Барбі.
Ух, яке все рожеве. Мені подобається. О, а це Райан Гослінг, в нас Кен новий. Ну, не знаю, на перших промках він мені якось більше був схожий на Кена, аніж на цьому кадрі. Ух ти! Багато різних дівчат. Багато різних чоловіків. У-у-у, відсилка на Барбі 90-х. Як вони зараз хайплять, я просто в шоці. А ці не бачили?
Скоро в кіно.
July. Ну добре, почекаємо до July. Ось такий ось маленький коротенький тизер. Взагалі в ролі Барбі я уявляю лише двох людей на нашій планеті. Це Емма Робертс та Марго Роббі. І дуже радий, що саме Марго Роббі обрали і вона буде грати. А ось ця частина в початку мені навіть здалося трошечки в дусі такого National Geographic. Дуже сподобалося, дуже цікаво виглядає. Як для тизеру, класно, достатньо. Буду чекати трейлеру. Боже, що це буде? Сподіваюся, зможу сходити на цей фільм вже в кіно. Знаєте, до мене тільки зараз дійшло, що в Мателу в цьому році вийшов перезапуск Monster High з живими акторами на Nickelodeon, і в наступному році буде фільм про Барбі з живими акторами. Це цікаво. Ну, хоча і Disney зараз перевипускає ті казки, мультфільми, які ми з вами добре знаємо, любимо, з живими акторами. Тож тренд зрозумілий. Мені подобається, мені все подобається. Є відсилки на найпершу Барбі, ми бачили костюми Барбі 90-х, а серед цього натовпу, напевно, це буде якесь відображення того, що зараз є різні Барбі в плані різної національності, скінтону, будови тіла. Сподіваюсь, це буде якось висвітлено в фільмі. Ой, якихось деталей щодо сюжету в тизері немає зовсім. Ну, на цей він і тизер. Таке ось коротеньке відео у нас сьогодні. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, пишіть в коментарях, як вам взагалі лялька Барбі, чи були у вас, чи ні, гралися. Будете дивитися фільм? На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.